Друзі, всім привіт! Продовжую я розповідати, скільки можна заробити за тисячу переглядів. А в цьому ролику я вам розповім, скільки я заробив за п'ять тисяч переглядів. У мене є відео «Дивовижні місця України», яке я ще випустив тридцятого листопада двадцятого року, уявіть, це вже більше п'яти років тому назад. Воно в мене заробило всього-навсього, дивіться, тривалість перегляду в годинах двісті дев'ять годин, п'ять тисяч сто переглядів. Воно в мене заробило, увага, друзі, п'ятдесят підписників добавилося, додалося за ці роки. І заробило в мене всього-навсього один долар вісімдесят два цента. Це не так і багато, друзі, але все ж таки це дуже приємно, що взагалі YouTube щось заробляє. Якщо у вас не виходить і дуже мало переглядів, потрібно щось робити для цього. Бачите, спочатку він взагалі нічого не набирав у мене, ось ви бачите. І потім пішло-поїхало, пішло-поїхало, і щось в мене почало набирати. Дохід тут теж в мене за тисячу переглядів невеличкий. Е, зараз так, у мене виходить тут дохід на тисячу переглядів нуль тридцять шість центів. Теж українська аудиторія, теж дуже це мало. Тому, друзі, ось так. п'ять тисяч переглядів, п'ятсот, один долар вісімдесят два центи. Не опускайте, друзі, руки, записуйте ролики на своєму каналі, якщо ви тільки почали вести YouTube канал. І якщо е, у вас зараз немає мотивації, що типу це дуже мало. Так, YouTube жадібний, YouTube собі гребе більше, втричі, в чотири рази. Припустимо, я заробив один долар вісімдесят два цента, а він собі забрав е, більшу половину, а можливо втричі більше. Тому, друзі, це YouTube, це його платформа, він, він там хазяїн. Тому е, записуйте, випускайте. Знову ж таки, це поки що українська аудиторія. Я покажу вам пізніше для англомовної аудиторії, е, який у мене дохід. Є в мене ролики і так далі. Тому, е, друзі, заходьте на мої відеоролики, підтримуйте автора каналу «Цікаві факти». Я, до речі, служу в армії, тому е, підтримуйте наші Збройні Сили України, тому що якби не наша армія, в нас би взагалі б не було. Тому я вам ще показую перегляди, бачите, тут є ще охоплення, яке було, скільки подивилося. Покази тридцять одна тисяча вісімсот переглядів. Це, точніше, люди просто бачили мій, ну, мій ролик, на нього не заходили в сумі. Показник сі ті ар для показів дев'ять цілих сім десятих відсотка. Переглядів п'ять тисяч сто.
Аудиторія, дивимося. Унікальний глядачі. Ну, тут, бачите, воно зараз не показує, тому що тут за весь період в мене охоплений, тут потрібно виставляти. Зараз я виставлю е, за останні дев'яносто днів, припустимо. Бачите, унікальний сімдесят всього-навсього глядачів. Ну, ясно, що війна, ясно, що менше дивляться е, українську аудиторію, але все ж таки е, дивляться, друзі. Тому дякую всім, хто дивиться. І самі заводьте YouTube канал і будете, будете мати е, доход. Хоч якийсь долар, два, три, але дуже приємно, що воно несе якийсь заробіток. Потрібно, щоб канал ніс якийсь заробіток, бо без цього е, вести канал не дуже приємно. А як щось вже йде, то вже приємно. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, тому що якщо не переможе, нас ми, або ми, або, або вони нас, друзі. Ну, тут варіантів більш нема, ми їх це точно. Слава Україні! Героям слава! І слідкуйте за моїм каналом, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І напишіть в коментарях, як ви завели свій канал, про що ви завели свій канал і так далі. Задавайте питання, я буду випускати відео різні.